Ви коли-небудь були під час грози у найбезпечнішому місці посеред гаю? Ось саме в тому місці, куди одночасно доноситься ось цей шум від блискавок та тихий шепіт гаю. Ось саме з цим неоднозначним почуттям ми можемо описати сьогодення, адже гроза – це війна, яку ми зараз переживаємо, а найбезпечніший острів, де ми стоїмо, це люди, які нас оточують, це волонтери, це наші друзі, це наші родичі. І саме про це я хочу вам розповісти. Мене звати Олена ЛИСКОВА, і це моя дипломна робота під назвою «Свої». Пам'ятаєте перші дні війни, коли ми всі одночасно відчували одну й ту саму емоцію, а саме невизначеності нашого майбутнього? І саме тоді перші волонтери налаштували нас на хвилю того, що все буде добре і що наше майбутнє залежить від нас самих. Сьогодні немає українця, який не допоміг би наблизити нашу перемогу, бо з 24 лютого волонтерство стало другою професією 44 мільйонів українців. Ми разом допомагали збирати на тепловізори та бронежилети, збирали аптечки з необхідними медикаментами, годували тероборонівців та відправляли все, що тільки можна було роздобути, людям на окупованих територіях. Ми прибирали вулиці Бучі та відновлювали місто Ірпіні, тому немає того, що було б нам не по зубах. Зараз я знаходжусь у Вінниці, яка вже прихистила більше ніж 60 тисяч переселенців. І за один вечір у місті змогли переформатувати молодіжний центр у волонтерський центр та допомогти тисячі українців, які залишились зараз у скрутну хвилину. Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» раніше був ключовим місцем проведення найцікавіших ініціатив для молоді. Ще 23 лютого центр проводив тренінг для усіх охочих зі сценічного мовлення, а 25-го вони на своїй сторінці у Фейсбук оголосили про спільне відкриття з фондом «Подільська громада» волонтерського центру, який надаватиме підтримку переселенцям та займатиметься збором та фасуванням необхідних речей. І вже через декілька годин після відкриття понад 500 людей відгукнулись та надали свою допомогу. Вони принесли тонну продуктів харчування, консервації, сотні теплих речей та речей першої необхідності, понад 300 пледів, 200 ковдр та 80 подушок. 50 волонтерів зайнялися плетінням маскувальної сітки, а інші волонтери підготували теплі вечері для всіх, хто допомагав у той день. І вже за декілька днів інтенсивної допомоги частина молодіжного центру відновила свою роботу. І знову у відкритому доступі з'явились неймовірні класні активності для дітей та молоді, а також майстер-класи та тренінги для їх батьків.
Так, ми в першу чергу забезпечуємо наших вінничан, ось, які на передовій, і ну, да, звісно, вони дякують, нам приємно це, і це нас надихає, ми хочемо це робити і надалі. Ось єдине, що є проблема у деяких консервах, продуктах, то ми завжди пишемо на наших сторінках цю потребу і дуже вдячні, коли є фідбек, відгуки, є одразу Люди одразу реагують і приносять все необхідне.
І саме в цьому місці вінничани та гості міста змогли за один день заповнити усі запаси крові у Вінницькому міському центрі крові.
11 квітня Вінницький центр крові повідомив про вичерпання майже всіх своїх резервів. Ми прийшли до центру о 9 годині ранку і вже натрапили на величезну чергу, яка займала майже два поверхи центру. Робітники повідомили, що зі схожою чергою вони зіштовхнулись вперше на початку повномасштабного вторгнення.
Тоді в перші дні стояла в нас та була до цього.
До АТБ було. І туди до поліклініки.
Зачекавши в черзі, до речі, я там була 172-га, та пройшовши усі тести, нас напоїли надзвичайно солодким чаєм та вафлями. І ось мої 450 мл крові, які в майбутньому допоможуть трьом людям.
Але такий великий масив допомоги ми можемо зустріти не тільки у великих волонтерських центрах, а й просто у школах, міських громадах чи просто на вулиці.
Не просто ж так сьогодні весь світ кричить не тільки про війну в нашій країні, а й про наших дорогих волонтерів, які гори можуть подолати заради нашої перемоги. Ось, наприклад, у місті Гнівань, що у Вінницькій області, місцеві жителі приготували понад 1000 банок заправки для борщу всього за 4 дні. У селі Яланець Гайсинського району жителі наліпили 114 кілограмів вареників, які вже відправили на передову. І жителька Тиврова Інна Суверток організувала ініціативу «Подарую, сійте». Вона власноруч безкоштовно розсилає людям з різних регіонів України власнозбір насіння томатів і перцю, щоб відновити невеликі аграрії. А це прості звичайні люди, які хочуть допомагати іншим та скоріше наближати нашу перемогу.
Люди з великими серцями ходять з нами однією вулицею. Ось, наприклад, Ольга та Ліна поділились своєю історією.
І ми проходимо всі стадії стресу, і у нас зараз колективний стрес в нашій країні. І кожен, розумієте, все так, хтось, який ти був до війни, який під час війни і після війни. Ми всі вийдемо після війни іншими. Я думаю, що просто ми народились і переробилися як громадянське суспільство. Ми такі, ну, відчуваємо один одного. Ми стали, мені здається, добрішими один до одного. Ми розуміємо один одного краще. Ми живемо всі одним життям. І це нас об'єднує. От я в Вінниці, да, от бачу, мені так приємно, що, от, допустимо, я пішла на почту, да, і кінець робочого дня. І жінка, яка бере там якісь гроші, вона каже: Боже, в мене вже голова така ну, квадратна, я просто не можу відповісти вам нормально на щось. І потім вона каже: ну, Значить, гарного вам вечора і все буде Україна. Тобто в неї на 1021 людину хватає ще цих слів сказати. Розумієте? І це дає наснагу так.
Я тут народилася і прожила майже все життя, ну, тобто до останніх 3 років. Наразі я живу у Франції, там одружена, все, но від початку війни я приїхала, я просто не могла там залишатися, і мій чоловік там бив копитом, ногами, руками, і все, він кричав, що він мене не відпустить, який нормальний там відпустить. Все, ну, в мене тут син і мама.
Угу.
Мені треба було бути тут. Все, я приїхала, я заспокоїлася, я щаслива. Я щаслива, тому що я тут, незважаючи ні на що. Навіть коли я вже їхала додому, я добралася вже автобусом великим, тому що літаки ж, звісно, не літали і все.
Угу.
Є така станція в Парижі метро, і там базуються всі наші автобуси, які там, значить, забирають наших, хто працює, хто там живе, хто хоче там все. Отакі гори були, гори пакунків з допомогою. І оголошення написане, що, будь ласка, не несіть більше, не приносьте одяг, а приносьте, якщо ви можете, приносьте, значить, там дитячі памперси, там дитяче там годування, все, що можна, і все медикаменти, і все, що до медицини. Це все було, наш автобус дуже великий був, ну, їхав великий цей автобус такий з багажними цими відділеннями, все. І я думала, ми будемо, бо нас їхало всього-навсього 13 людей, пасажирів.
Угу.
Я думала, ми всі такою, кожен собі займе два, значить, сидіння, можна там буде там розташуватися з комфортом, нічого подібного. Ми сиділи всі тако, тому що весь автобус був повністю зайнятий цим допомогою. Це дуже приємно, це дуже підтримка світу з Україною, як мій чоловік каже, я кажу, ти ж француз там, а, він мені повісив, між іншим, ми живемо в провінції, там неподалік від Парижу, і він мені зробив сюрприз, він купив, замовив український флаг, прапор. І він повісив на подвір'ї цей прапор, значить, влаштував там все, і цей прапор, я там ходила, його, як він там вітром закручувався, я його розкручувала, щоб все було добре, все. Я йому кажу, чому ти не повісив, ще не замовив французький флаг? Я не француз тепер, я тепер українець, він каже. Я тепер українець, моя жінка українка і все. У них навіть футболки продаються такі, що, ну, французькою мовою написано, що я нічого не боюсь, моя жінка українка. Все, я не боюсь нічого.
Ще вчора ми були з вами просто знайомими, сусідами чи просто жили в одній країні. А сьогодні ми всі стали людьми з великими серцями. Дякую за перегляд.